Що ж, всім привіт! Продовжуємо кар'єру за футбольну команду Рома під керівництвом Вінченцо Монтелли. Наступний матч вдома проти Кремонезе. Попередній матч, нагадаю, виграли Сампдорію мінімально 1-0. І цікаво, як же ж продовжиться далі подорож Роми в серії А. Я б сказав би, зараз поки що йдемо на хорошій такій серії з 4 перемог над такими командами, як Аталанта, Інтер, Сассуоло, Сампдорія, далі Кремонезе. В реальності вони зараз останнє місце, дуже сильно відстають. Тут в мене вони третє місце з кінця, 4 матчі, 4 поразки, лише 2 забитих, 9 пропущених. У нас же ж 4 матчі, 4 перемоги, 3 пропущених, 12 забитих. Це найкраща результативність у лізі. В Ювентуса, звісно, найкращий захист, один лише пропущений. Так, цікаво, в минулому матчі вилетів Начо Фернандес, так що в цьому матчі його не буде. Цікаво, навіть, можливо, когось буде попробувати нового в цьому матчі. В Кремонезе дуже пишуть, що ось цей фінський новий нападник в них з'явився за 475 тисяч, можливо, зіграє. Будемо дивитися, який в них тут все ж таки склад, як вони себе покажуть. Мало що знаю про Кремонезе. Пауло Дибала. Ось його форма. І думаю, все ж таки тут трішки ротацію зроблю. Далі буде Торіно, Манчіні в центрі, Роджер Ібанес. Роджер чи Кумбула. Чи, напевно, навіть Мавропаносу. Все ж таки новачку я довірю. Карсдорп дуже класно стартував, до речі, можливо, я його поставлю справа в захист. Бернат, Лерма. Я думаю, треба дати трішки перепочити. Матіч. Вейналдум поки що розкачується, можна йому дати пограти. Заньоло прибережу на Торіно. Нехай вийде Сержо Олівейра, непогано з'являвся. Белотті трішки втомлений, ну нехай серія А — це його стихія. Пауло Дибала посажу трішки на лавку, нехай дебютує Россі, уругвайський вінгер. Нехай. Лерму я зніму на Войтковського, польський півзахисник. Кумбула, Свіляр, Войтковський, Крістанте, Пелегріні, Адама, Ель-Шараві. Ну, нехай так і буде, там вже Манчіні, Мавропанос, Бернат, Вейналдум. Так, нехай такий склад і лишається. Крістіан Пулішич зліва в атаці, Росі справа, Белоті в центрі. Капітанська пов'язка буде в Манчіні. Він тут все ж таки все ще в оренді з Аталанти, але я думаю, цього гравця ми будемо обов'язково викуплювати. І стартує матч. Так, нехай команди виходять на поле. Цікаво ознайомитися із складами, хто там, що там.
І так, команди готові вийти на поле.
Hello and welcome to the Italian Serie A.
Цікаво зараз ознайомитися із складом Кремонезе.
Time we cross straight to the Stadio Olimpico.
Стадіо Олімпіко, легендарний стадіон, сьогодні приймає цей матч.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Увага зразу операторів на Крістіана Пулішича.
Hi there, everybody. I'm Martin Tyler. Alan Smith has joined me for this Serie A game today.
Ключовий гравець, я б зараз сказав, в атаці.
Pleasure to be here.
Всі атаки йдуть через нього, креатив.
Roma very much under the focus today.
Тут нам вказують гравців Кремонезе.
Well, they're in a Champions Cup position, but they'll be disappointed with that because they were fully expecting to be challenging for the title.
Звісно, ось вони вболівальники, ось ті, хто будуть гнати цю футбольну команду римлянів вперед.
Hey, listen, there's still plenty of time to go and they might still do that, but I think they're going to have to step up the game to make those improvements.
Крістіан Пулішич. Знову нам його показують. Сьогодні, здається, геть три новачки будуть на полі. Дієго Россі, також це його сьогодні перша поява в сезоні.
San Milano is the official today.
Манчіні вперше з капітанською пов'язкою. Ось показують нам турнірну таблицю. Рома на другому місці. Дивимося, хто тут нас переслідує. І ось склад. Досвідчений Руй Патрісіо. Ось Крістіан Пулішич. 3 гола в лізі. Неймовірно. Все ж таки з перших матчів показує себе, проявляє себе. Також слід виділити Карсдорпа, який дуже класно провів старт сезону. Такий універсальний боєць, який на різних позиціях може грати. Бачу Раду на воротах. Бачу на лавці Кірікеша, Агазі, досвідченого голкіпера. І ось яка схема гри. 3-1-4-2. Такі два бокові вінгера, які будуть і в атаку, і в захист. І ось Кремонезе розводить першими, і ось матч стартує.
So here we go.
Цікаво, яку ж все ж таки тактику буде приймати Кремонезе. Чи будуть вони в захисті грати тими боковими вінгерами. Такі box-to-box гравці. Аріні в центрі поля.
On to the attack now.
Йде він в атаку, ось зразу перша їхня нагода. Мішель закидає в офсайд. Мавропанос все ж таки прочіпував, але там пас явно не на Берната він робив.
Referee has acknowledged the flag from his assistant and given the offside.
Такий тоненький офсайд.
It is offside.
Бачу, що вони будуть грати з закиданнями за спину.
It must have been very close, but it's offside.
Недаремно Мавропанос на полі.
It's offside.
Yeah, and they only get one chance at it, and more often than not, they do get pretty close to being right.
Матіч, Бернат. Я ж думаю, що все ж таки треба їх якось володіти м'ячем, виснажувати. Команда яка недавно лише
A goal from Udinese.
It's a goal for Udinese.
залетіла в серію А.
5 minutes played, 1-0.
Cheers, Alan. He's got space.
Ось-ось ми їх розкриваємо. Охо-хо, як же ж тут захисник, я вам скажу, збив м'яч на Белоті, який... Так я вам скажу, що лишати його перед голкіпером точно не можна.
It's a debut, an official debut for him at his new club.
Ось нам говорять коментатори, що Нагай також
A big signing too.
He's a big signing and hasn't always clicked for him at previous clubs, so this is a big chance for him.
дебютує сьогодні за Кремонезе. Це центр-форвард Ріо Нагай.
It's good play until they got that challenge in.
Белотті вступає у боротьбу з центральним захисником, який пішов в атаку. Віддає м'яч він на Пулішича.
He's in the clear.
Пулішич! Теж тут був офсайд.
They've been saved, the defending team, by that offside flag.
Був офсайд ось тут в скидці Пулішича. Можливо, я поспішив, треба було, можливо, і розвертатися самим.
They think he was on, but when they look at the replays after this match, they'll realise the official made a good call there.
Не очікував я, що Крістіан виграє цю боротьбу. Гравець захисту пролетів. Довгий пас, Манчіні.
Джорджо Вейналдум. Вступає він в боротьбу, але м'яч у Кремонезе.
Now they're helping him out.
Йдуть вони в атаку.
It's one back.
Ось він, Карсдорп. Чудово бачить він гру. Патрісіо. Треба не заграватися, я думаю. Мішель знову в атаці.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Знову Кремонезе йде такою навалою гравцями.
The cross comes in now. Cross has reached his teammate.
Знову Карсдорп блокує він. Колись я його хвалив, я вам скажу чесно, він мене вражає тим, як надійно
Penalty at Stadio Olimpico. Alan McInally.
It's a penalty for Bologna.
він грає.
Slight delay as the ref clears the defenders.
Белотті запускає Берната. Бернат. Бернат вже віддавав м'яч, однак захисник в останній момент вибив його з-під ніг у іспанського захисника.
He steps up to take it. Oh, he's hit the post and it's come back out. What a chance missed. 14 minutes played. It remains 1-0.
Кидаємо на Олівейро.
Thanks, Alan.
Я не хотів я чіпати, знав, що цей такий пригаючий м'яч тут на бровці, це не сильно що там з ним поробиш, але мусив. Так, лівий захист.
Bit of concern, I think, for us, for today's visitors after we've seen them lose 4 in a row.
Зразу зустрічаємо його. І ось Россі показує себе таким високим пресингом.
Yeah, it's been pretty miserable around the football club, and it's been up to the manager and the players, the senior ones, to lift the mood.
Ой-ой-ой, Джорджо обкрадає він півзахисника.
Surely he's going to score here.
Пулішич під удар. Олівейра ще раз пробує.
Got in the way, great block. Belotti.
Я хотів знову пробити, однак бачимо, як захист
Penalty at Atalanta.
It's a penalty for Atalanta.
блокує. Не дають пробити вони по голкіперу. Румунський голкіпер з Інтера.
He's put the ball down on the spot.
В оренді в Кремонезе, мені здається.
Up he steps. Great strike. Keeper the wrong way. Great goal. 22 minutes played.
Пулішич.
1-0.
Thank you very much, Alan.
Ось Аталанта забиває для Наполі. Така зустріч двох команд із верху таблиці. Мавропанос. Це його також сьогодні дебют за Рому.
It's back, it's their ball again.
Бернат мало не помиляється.
Good intercepted play.
Тут зараз вступає в боротьбу Олівейра. Пулішич йде в дриблінг він. Накручує він суперників. Бернат з Пулішичем обігрались.
Have it back. It's Roma attacking here.
І ось зразу туди, ну Белотті якось так довго.
He read it, cut it out.
Не хотів він як ніби забігати.
Good movement off the ball.
І ось зараз Пулішич знову перед суперником.
Oh!
Стійка.
And back off the post.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ось вам і перша нагода, ось вам і перший удар такий вже в ворота.
Gets his foot in there. Roma's corner.
Белотті чудово підіграв, віддав темп на Пулішича. Як же ж він тут корпусом захисника витіснював і пробив по воротах. Браво, Крістіан. Віддаємо йому належне. Дієго Россі пішов подавати цей кутовий. Там багато там гравців у штрафній, будемо подавати на дальню. Туди на Матіча.
It's a corner that carried no threat at all.
Не виграв Матіч там боротьбу, однак атака продовжується.
Туди на Россі.
Goal news from Juventus.
Россі під зміщення.
It's a goal for Fiorentina.
В ближню.
That could have given them the lead.
Ой-ой-ой-ой-ой, неочікувано, неочікувано.
It would have given them the lead, but it's still level.
Россі бив ближню.
His debut for the club.
З неробочої ноги, так
A good signing.
I think so.
скажемо.
He certainly showed some form at his old club, so it's all about transforming that to here.
Бачив цей удар Раду. Контролював він цей момент. 30 хвилин позаду. Якось, я б сказав, обидві команди приглядаються одне до одної.
It's a goal for Fiorentina. Alan McInally brought to us from the ground, telling us the news, but we had to cut him short there.
Намагаємося ще й вже будувати конкретно в атаці. Ну і потрібно не забувати про захист.
Fiorentina have scored, let me remind you.
Я думаю, що Кремонезе – це та команда, яка може підловити 100%.
The score is now 1-0.
Ось там чекає підтримки він.
Goal news from Juventus.
It's a goal for Juventus. 33 minutes played.
Ювентус зрівнює він з
1-1.
Thanks, Alan.
Фіорентіною. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Chance for it. Could it be?
Як же ж ми тут вийшли на Россі. Россі ще раз скидка.
Has cleared the danger, the header.
Я думав, що Раду піде дуже гостро скорочувати дистанцію.
Well, going into this game for the home side, they're in great form, aren't they?
Він так якось обережно підкрадався до Россі і все ж таки дистанцію зберіг.
4 consecutive wins, a chance to make it 5 in a row.
Yeah, they must go out on the pitch there full of confidence.
Ось це вже сейв, ще один сейв для голкіпера.
The way that they've been playing, created chances, taking them, very good.
Мені здається, буде відкладена жовта.
He's into the challenge.
Зірвав я атаку, ось це володіння м'ячем.
Piccolo.
Дуже мені не подобається, як Кремонезе намагається контролювати цей м'яч.
Opportunity here. Now they can go forward, having got the ball.
Ось Карсдорп, чудово. Ось наш контрвипад. Россі. На Вейналдума. Фланзі. Повертаю на Россі.
Support arriving to the left. Great chance. And in goes the cross.
Ось туди на дальню.
Opportunity here for this team.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж там приземлився Крістіан.
Corner from Roma.
Я думав, аби не був це, знаєте, якась травма.
Cards out here from the referee after going back to the earlier incident.
Ось Пулішич отримує ту відкладену жовту.
Yeah, good play from the ref. He gave that move a chance to develop, but it came to an end, and I think he had to.
Він зривав. Контрвипад від Кремонезе.
He had to book him.
Страхував Олівейру. І ось кутовий ще в нас буде, Бернат його подасть. Ну, не бачу я на кого там подавати. Два гравця. Матіч, Белотті, скоріш за все. Подаємо на Матіча.
Well, that is a waste of a corner.
Двоє гравців з ним грають, бачите.
Oh, what a vital stop.
При всій природі Матіча. З двома гравцями йому важко буде впоратися. Вейналдум шукає він партнерів. Йде сам на фланг.
It's a good chance now to cross. The cross coming in.
Навіс на ближній, тут Белотті вже шукає нагоду також пробити.
Looked a bit panicky from the defender. Piccolo.
Хтось з гравців Кремонезе лежить на газоні, але вони продовжують свою гру. Ось так підкатами, я думаю, треба все ж таки такими дрібними порушеннями їх зупиняти.
Roma, free kick given against them. Roma have picked up a booking now.
Росі відразу получає жовту.
Really get in the faces of the opposition there, and that's a fair yellow.
Небезпечно він зіграв проти гравця. Там і Джорджо Вейналдум так само йшов підкат, бо бачите, дуже сильно гравці розкачують, вони оце в швидкі випади. Не хочеться десь прогоріти. 4 хвилини додає арбітр. Були там і кутові, і жовті у нас були.
І офсайдів вистачало. Ось вони йдуть в свій гольовий момент. Нагнітають вони весь перший тайм, я вам скажу.
Tackler has been very successful there.
Джорджо, чудово.
He's got possession.
Ой-ой-ой, Белотті.
It's confidently done to dink the ball into a teammate like that.
Почекаємо. Вейналдум. Вже так на останніх силах він, звісно, біжить від самого захисту.
He's got a chance to cross. And Roma pushing forward on the attack.
Россі. Подача! Думав так раптово їх зловити, можливо.
Well, we're halfway through, and we haven't yet got a goal to bring to you.
І ось перший тайм закінчено. Так, дві команди приглядаються, показують нам Россі.
0-0 at half-time.
Він був активний в першому таймі, намагався, розкривався, там десь проривався між
They have had a catalogue of chances in this first half. No goals.
Well, they should and they will be kicking themselves, and it's not a given that they'll keep getting quite so many chances.
оборонцями. Ну 0-0. 0-0, такий італійський футбол у нас іде. Ось Пулішич пробивав.
So we've reached half-time and the game is scoreless.
Тут вже Россі. Ну, якось по-іншому я придумати, як тут пробити.
Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the game.
Такі моменти у нас були. Аталанта виграє Наполі, Фіорентіна Ювентус 1-1, Лаціо 1-1 з Болоньєю, Мілан виграє, Торіно Сампдорія 1-1, Спеція з Інтером вдома грає 1-1. Такі мінімальні рахунки 1-1, 2-0, 1-0. У нас же ж 0-0, ось вам статистика. Кремонезе, я вам скажу, ну не забили вони, не завдали ні одного удару, але ось ті закидання за спину захисників, я думаю, що там, якщо навіть діло дійде до удару, то там буде аля як Крістіан Пулішич перед голкіпером і пан або пропав 50 на 50.
Everything set for the second half.
А такі моменти я з Кремонезе не сильно хочу допускати. Ай-яй-яй, Россі зразу намагався обігратись.
Committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position.
Тут зароблює аут, я думаю, трішки можна і
News of a goal from elsewhere. Alan McInally.
It's the second goal from Milan.
розкритися.
48 minutes played, 2-0.
Мілан, другий гол для Салернітани.
Thank you very much, Alan.
Oh my God!
Away from that slide tackle.
Ой-ой-ой.
Brilliant opening.
Ай, йди ж ти сюди, як же ж це все гарно вийшло. Як же ж там Матіч гарно розпочав цю атаку.
Well, it must be great to be a striker in this team when you've got this sort of approach play, and the setup for him was super.
Розтягнув він тут оборонців, віддав сюди на Берната, Бернат чудово на порожній. І ось тут ось це гольове чуття Белоті, за що я його не знімав.
It was, and I think as a striker, you know the chances are going to keep on coming, and that gives you an awful amount of confidence, and he showed it there.
Адже навіть при втомі він може це відкритися, відчути момент, темп
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
і бути там, де й треба бути форварду. Чистокровний форвард, відчуває він ці моменти, за що йому велика дяка, чесно кажучи.
That's a vital stop.
1-0. Відкриваємо ми цей міцний горішок від Кремонезе. Ось зараз цікаво, як вони себе будуть проявляти, адже їм вже потрібно відіграватися.
Didn't hesitate, did he, with that challenge? Now, here is a chance for them.
Ось вони зразу ці закидання за спину, про що я казав, вони відчувають оці моменти.
Goes for goal with a volley. And here's the cross.
Фрайберг обережно в штрафній, бо я думаю, вони зараз будуть цілитися по руках, там якісь фоли відшукувати, яких там
Well, here comes a substitution for the away team. News of a goal from Udinese.
It's the second goal for Udinese.
може й не бути. Россі.
It's been Scored by Roberto Pereira. A cruel deflection took his shot from the edge of the area over the keeper.
Ай-яй-яй-яй, хотів я так хитро
55 minutes played, 2-0.
Cheers, Alan.
обігратися, але і Карсдорп в штрафній, і нападники в штрафній. Блін, ця вся толпа якось вона більше збила з толку, ніж там мало би бути.
They've got the ball back through a very good interception.
Ой-ой-ой, Сержо помиляється. І потрібно виправлятися відразу.
And in goes the cross. Well, the defender has dealt with the cross.
Фу-фу-фу, Мавропанос.
Well, chasing this equaliser, they've got a corner.
Дякую, що тут надійно на кутовий швидше вибив.
While time is ticking away, it's time for a
Нагая знімають на Каравалу. І я думаю, що треба і нам відповідати якимись замінами, бо такий темп піде атака на атаку. Сержо Олівейра трішки помиляється, треба його зняти. Я думаю, це нехай Пелегріні виходить в цей темп. Крістіана Пулішича зняти. Поміняю його спочатку з Россі. Ну і Белоті, напевно, зніму на Ель Шарабі, нехай. Він вже відзначився. Або, можливо, ось, мені зараз прийшла інша ідея. Ель Шараві з Вейналдумом. І ось сюди. Ще не буду знімати я Сержо Олівейру. Нехай він буде там, Пелегріні тут, Вейналдума в атаку. Будемо з таким тіньовим форвардом грати Вейналдумом.
change, and here it comes.
Він так і в Ньюкаслі грав.
Well, the backup brigade is going to have a chance centre stage.
А ось цей такий метушню треба збивати Пелегріні, який буде підчищати це все.
Well, they won't be very proud of that corner, will they?
Ось тут він. Зразу вступає в гру, вибиває на Вейналдума. Багато оборонців в захисті. Станаті. Пікколі розхитує він гравців захисту.
Lost his marker cleverly. He's got to score! It's in! Brilliant header!
Я тут навіть деяку таку паузу притримав, бо навіс на Берната, і що ж тут поробиш іспанцям? Продушили вони цими закиданнями, я вам скажу, нагнітали, контролювали м'яч.
You thought that the favoured team scoring would kill them off, you'd be wrong.
І ось з ним нічого не поробиш, відірвався від захисника, навіс на
They've scored again.
Yeah, and it's great to see, isn't it, a team like this stick together and really get the very best out of the players.
дальню і Патрісіо навіть нічого не поробить. 1-1, граємо далі.
Well, some people say it's a dying art, heading the ball, but nobody's told this lad because he works hard on it.
Ось вам і Кремонезе. Непроста команда, звісно.
It's Roma attacking here. There's been a penalty involving Udinese.
It's a penalty for Udinese. He's put the ball down on the spot.
Ось вам форвард Каравало, новий, свіженький.
Little check of the run. Good strike. Goalkeeper, no idea where the ball was going. 64 minutes played, 3-0.
Кидаємося, кидаємося на цих гравців, тут аут, там і офсайд, там були багато питань.
Thank you very much, Alan. Looking to widen the play, really, widen the build-up, but the ball's just run straight out over the touchline.
Я ось думаю, чи Крістіан Пулішич, можливо, його треба слід замінити.
Nemanja Matic.
Мавропанос. Будемо з центра захисту розігрувати. Всі вони так в центрі тут зібралися. Пелегріні. Карсдорп.
Хитаємо, хитаємо їхню цю оборону.
Options available on the bench for the away side today.
І ось він пас на Вейналдума.
Here's the chance.
Удар в дальню, Раду.
Oh, well reached by the kick, but he shoots. It's own goal. Yep, that's what it is.
Я-я-я-я-я, я вже хотів сказати, що момент втрачено, але ось він, Клейтон, автогол.
Well, it comes with the territory, doesn't it, when you're in that kind
Не показуватимуть нам повтор, але менше з того, слід робити заміни. Треба щось міняти, бо зараз буде знову ця гойдалка туди-сюди. Випускати Войтковського в такий матч, не знаю, чи потрібно це все робити. Нехай виходить Крістанте, нехай виходить Степен Ель-Шараві. Росі все ж таки зніму я Росі, нехай так. Не буду я чіпати Вейналдума, не буду я чіпати Пулішича.
of position.
Все ж таки там клас гравців грає роль. І я думаю, зараз цю роль дуже слід їм добре виконувати.
Three players ready to come on and they bring them on together now.
Крістанте також якось допомагати в півзахисті, контролювати м'яч Ель-Шараві на швидкі контратаки.
Well, the crowd's still buzzing. What a bizarre own goal here. That's a vital start.
Ось він Вейналдум, ось він зразу відбирає, зразу включився на цій позиції центр форварда. Я читали тут, що Крістанте вбігатиме. Клейтон намагається виправитися захисник.
Piccolo.
Патрісіо на виході, чудово читає. Бернат. Пас на Ель-Шараві. Звісно, і не точно, і слабо віддали Степану Ель-Шараві. Ріні. Все через нього, я вам скажу, тут грається кожна атака, кожен розіграш іде через четвертого номера, я це вже відслідковую. І ось довгий навіс іде, Мавропанос там, здається, включився, і Ель-Шараві прокидає, нехай так якось необережно, але менше з того.
Nemanja Matic. El Shaarawy. It's a good chance now to cross.
Зараз буде йти в дриблінг. Ах, на Крістанте вже під ударчик. А там гравця він є і чудово.
Cristante.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Open. Oh!
Та йди ж ти сюди, як же ж там Матіч чудово грає в пас, я вам скажу, для мене сьогодні відкриття.
Fantastic goal.
Як же ж він ці атаки розпочинає, як же ж він це все технічно обігрує, віддає і бачить. Це все, що головне, в свої роки він це все так в темп продукує.
Well, the substitute has made his mark on the game.
Крістанте, ця п'яточка, це повернення, це браво, браво для півзахисту.
And the scoreline is 3-1.
Сьогодні вони в атаці позиційно в мене немає взагалі ніяких претензій.
Get it back here.
В обороні щось там можна їм сказати, бо хлопці трішки загубили гравців.
Came in with the challenge and the ball broke free.
Десь вони повелися на цю метушню.
And in goes the cross. And the danger coped with well by the defender.
Манчіні, ще раз. Ще раз Манчіні, і ось ще раз один удар.
In with a chance. And a goal into the bottom corner.
Дають вони розстрілювати Руй Патрісіо, і нічого ти тут не поробиш.
They knew it would be dangerous to rule them out, and that really proves the point.
І ось тут вже треба Матічу догравати.
They've got it in their locker.
Ось це його гравець, він вклеюється.
They've produced comebacks before. Might we be seeing another one here? Well, I think he's got ice running through his veins, this boy, because his clinical nature there to the bottom corner knew exactly what he wanted to do.
І ось знову скорочують вони <laughs> відрив. Я вже думав, що два м'ячі вже Кремонезе якось заспокоїться. Ну, блін, 80-та хвилина матчу, і ця команда ще
There has been a sending off at Atalanta.
It's a sending off for Atalanta.
заряджена і заряджена, і вона ще готова йти в атаку.
They're down to 10 men.
Я вам скажу, Пелегріні вміщується.
6 minutes remain. Remains 1-0.
Cheers, Alan. Great opportunity. They're passing the ball as though it's a computer game. It's amazing.
Well, they are, and the passing is wonderful, but you need to see an end product to it as well.
Ой-ой-ой-ой-ой, що ж то воно як не йде, то що ж ти робиш?
This is what we love about football, isn't it?
Не дійшло тут до удару, хоча вже давно треба було там пробивати і хоча б ударом закінчувати той момент.
We've got the team leading, the fans cheering, and the other team giving everything to try and spoil the party.
Well, the way this away team are pushing, I can see them getting an equaliser.
It's back. It's their ball again through good intercepting play. News of a goal from elsewhere.
Тут, ну як же ж тут було не догравати в центрі поля Джорджо.
It's the second goal for Inter. 1 minute remaining. 2-1.
Thank you very much, Alan.
Інтер там виривається.
It's going to be a goal, surely.
Джорджо. Матіч. І ось Крістанте знову його вистріл такий.
What a chance here. He strikes a goal.
І ось Раду тут вже переводить на кутовий.
Well, this is a very important corner now for Roma.
Я вже розігрував як міг. Закривали вони Ель-Шараві спину. Матіч так невдало якось приймав. І тут він віддав Крістанте на ліву, і лівою пробивав, вкладався в удар швидше потужно, ніж точно. Ось так Раду цей удар відбиває на кутовий. Змінюють вони четвертого номера, капітана на Делі.
And the manager's decided for a change of personnel.
18-й номер виходить. Я думаю, тут не Бернат буде подавати, тут, напевно, Крістанте нехай подасть. Багато гравців штрафній. Крістанте подає на Мавропаноса.
And in comes the header.
Мавропанос, я вам скажу, за шию, за спину закидав він.
And touched over the bar. Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Нехай Крістіан Пулішич подасть. Підкручує він туди на дальню.
It's a header.
Крістанте! Ось ще раз Раду, ще раз Раду.
For his second goal of the match by brilliant goalkeeping.
Ось за що він отримує всі свої похвали.
It looked for all the world like he was going to convert that, didn't it?
Пулішич 3 гола. В цьому матчі, я вам скажу, мало він був де помітний, але цей матч, я вам скажу, такий для захисту, це спишемо, але ну, треба буде вчитися і Мавропаносу, і Манчіні.
Cristante.
Як Бернат, я не очікував, що там він пройде між захисниками.
He read it and cut it out.
He's gone to ground. The ball didn't.
Ось там Пелегріні вже таким замахом підкату забирав цей м'яч.
Got it away. He'll be pleased with his technique.
Ось нам показують Матіча.
Final whistle has gone.
Два пропущених м'ячі від Кремонезе.
And success here for Roma.
Ось ми звертали увагу, скільки пропущених Ювентуса.
They always say it doesn't matter who scores the goal, and I suppose that's even more applicable when it's an own goal.
Я думаю, Ювентус менше пропускає від таких команд. Треба цьому вчитися, треба якось зігравати в захисті, бо ті закидання за спину, навіси на дальню.
You take what you can get, don't you? Because it will be on the shoe will be on the other foot at some stage, and they'll be delighted with that.
Треба це якось контролювати, якось предостерігати, щоб не давати так розстрілювати Руй Патрісіо даремно, бо я вам скажу, це серія А, а там далі будуть потужніші команди, там далі буде Ювентус, далі буде і Наполі, далі буде Ліга Європи, і де будуть команди посильніші за Кремонезе, які не будуть пропускати такі дурні голи, там де ми розігрували на порожнє.
So it's full time with the final score, 3-2. I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Ну таке, подивимося зараз статистику, ось ці голи. Цей навіс на дальню, тут Руй Патрісіо нічого не міг поробити. Тут Клейтон, звісно, замикнув ось цей простріл, удар від Росі, здається. І Раду тут вже навіть також намагався потягнути. Ну ось цей розіграш Матіч Крістанте, це, звісно, дорого стоїть. І цей гол приносить нам, я вам скажу, перемогу 3-2. Тут вже Манчіні всіх відбирав м'яч, підкатами йшов, але що ж ти поробиш, коли там вже стільки гравців. Ось 3 удари, 2 по воротах, 2 з них гол. І 4 кутових, в них один. Гольові передачі в Матіча, в Берната, там автогол. Зараз подивимося, як всі інші зіграли. Ось Ювентус втратив очки на Фіорентіні. Цікаво. І ось ми виходимо на чисте перше місце.
And it's time for the results now from the other matches.
Але я вам скажу, що попереду ще дуже-дуже багато матчів.
Thanks, Martin and Alan. Serie A, Roma 3, Cremona 2, Atalanta 1, Napoli 0, Cagliari 3, Vicenza 0, Juventus 1, Fiorentina 1, Lazio 2, Bologna 1, La Spezia 1, Inter 2, Torino 1, Sampdoria 2, Udinese 3, Hellas Verona 0.
Дуже мені дивно Удінезе на третьому місці, бачите, як вони прорвалися. Крістанте подає надії. Це класно. Він дуже класно вийшов в матч. І Пелегріні там вийшов, не зіпсував. Вальтер Мацарі тренує Торіно. Це буде виїзд Белотті до своєї колишньої команди. Сімоне Заза, Верді, Лінетті, Рінкон, Рікардо Родрігес, Нкулу, Ізо. На воротах Росаті, але я думаю, там Мілінкович Савіч ще має десь там бути.
So what do those results mean to the league table? At the top of the table remain Roma with 15 points.
Що можна сказати? Я можу сказати, що Спінаццолу все ж таки капітана будемо мотивувати, адже команда потребує в такому капітані.
In second, Juventus with 13 points. In third, Udinese with 12 points. In fourth, Inter with 10 points. In fifth, Atalanta with 10 points.
Боріні в серці 4 м'ячі. Радує мене цей гравець.
In sixth, AC Milan with 9 points.
Влахович 6 м'ячів зразу розпочинає.
In seventh, Bologna with 9 points.
І ось наступний виїзд — це Торіно. Дуже багато травм я бачу, тут і Фіорентіни травми.
In eighth, Napoli with 9 points. Bottom of the table, Lecce with no points. And then Leading up the table, second bottom, Vicenza with no points.
Монтелла добився успіхів, не дивлячись на те, що Абрахам пішов.
Third bottom, Cremona with no points.
Ну, Абрахаму ми бажаємо удачі, пішов він в Челсі за таку велику суму, нехай він себе там реалізовує, все ж таки його команда.
Fifth bottom, Torino with 4 points.
А ми з вами зустрінемося вже в наступній серії. Хоча я звернув увагу, що Інтер вже зіграв свій матч, і ось він такий якийсь невдалий. Наполі виграло Сассуоло, Інтер виграв Салернітану. Ну таке. До наступної зустрічі. Далі буде в нас матч Торіно на виїзді. Все, дякую вам за перегляд. До скорого.